Доброго дня. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели 46-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Розглянули важливі питання для функціонування міста Нікополя. Деякі з них це, звісно, допомога нашим військовим. Передали обладнання на суму 1,5 мільйони гривень і надали фінансову субвенцію військовим частинам на 1 200 000 гривень. Також з обласного бюджету нам надійшло 15 мільйонів фінансової допомоги на ліквідацію обстрілів по місту Нікополю. Ми їх теж перерозподілили на ліквідацію наслідків обстрілів як на водоканалі, так і по місту Нікополю. Розглянули земельні питання, які необхідні нікопольцям, прийняли їх. І, як завжди, на протязі місяця ми надавали матеріальну допомогу як на лікування після обстрілів нікопольців, так і по загальним захворюванням. Сьогодні проголосували за встановлення побратимських відносин з містом Гальмстад, Швеція. Готовий відповісти на ваші питання.
Олександр Іванович, сьогодні <clears throat> на сесії була присутня депутатка обласної ради пані Олександра Федорівна Сутула. З чим приїхала, з якою метою, про що, можливо, говорили після сесії?
Ну, вона приїхала побути на сесії, поспілкуватися з депутатами, поспілкуватися в своєму виборчому окрузі. Ну, питання були, які в нас є нагальні потреби, яка ситуація в місті. Ну, це в двох словах.
Дякую. Про підготовку до зими хотіла з вами поговорити. Бачила, наш Сергій Петрович Лисак буквально 1 червня вже почав говорити про підготовку до нового навчального року, до підготовку до зимового сезону. Як готується Нікополь, чи готується, як триває підготовка?
Ну, в нас ця підготовка, вона ніколи не закінчується. Ми постійно готуємо деякі заходи, які в нас ну, Возникають. Виникають. Які в нас виникають по ситуації на зараз. Ми бачимо, що є дуже великі обмеження по електроенергії, тому ми зараз в рамках підготовки до зими максимально переводимо всі об'єкти, які це можливо, на або тверде паливо, або на газ. Там, де є електрика і це критична інфраструктура, то ми саме робимо цю роботу. Ну, звісно, будуть закуплені матеріали проти ожеледиці. Ну і все необхідне теж ми робимо.
Угу. А про ситуацію зі світлом, якщо ми вже не почали говорити про електрику, зараз дуже багато нарікань у соціальних мережах знову про те, що деякі райони постійно без світла, в деяких районах його взагалі не вимикають. Чи є комунікація з компанією ДТЕК, що говорять вони, і чи є якийсь інструмент або механізм, як налаштувати ці відключення для того, щоб мешканці і без того <laughs> багатостраждального Нікополя, ну, якось менше на собі відчували ці негаразди?
Ну, давайте так. Комунікації є, але, на жаль, результатів особливо немає. Ми постійно проговорюємо моменти, що саме там, де найбільш обстрілюються в нас території міста, щоб там не було цих відключень, бо люди чекають півсуток, сутки на те, що їм відновлять електроенергію, потім їм відключають. Є розуміння, але поки що ми не бачимо якогось результату. Но на цю тему ми спілкуємося. Дійсно, проблема велика, проблема ця не міста Нікополя, а всієї України. І в місті Нікополі, ну, ми робили моніторинг, ще не сама, ну, погана ситуація по відключенням. В інших містах області більше часу відключена електроенергія, чим в місті Нікополі. Також ми спілкуємося, щоб було рівномірно відключення по місту. Десь вони вже це роблять, десь ще вони шукають технічну можливість. Тому ми кожного дня з ними спілкуємось на ці теми.
Про воду. Є вже інформація від обласного керівництва про те, що водогон магістральний запущено в роботу, і деякі громади вже почали проводити роботу з тим, щоб підключитися, доєднатися до цих магістральних труб. Яка ситуація у Нікополі? Це перше Питання. І друге питання пов'язане з водою – це тариф. Тому що зараз бачимо історію по громадам Нікополя, там, де люди просто в шоці з того, який вже нараховано тариф. В деяких містах це більше 100 гривень, той же Марганець, Покров. Чи є розуміння, який буде тариф у Нікополі і як взагалі він складається? Можливо, ви можете про це розказати, щоб людям було більш зрозуміліше, звідки береться така цифра.
Ну, ви маєте на увазі місто Покров і Марганець, там, де змінено тариф, і тариф там який зараз?
130 гривень.
130 гривень. Дивіться, вони приймають рішення на рівні місцевого самоврядування, виконавчим комітетом. А в нас місто, де більше 50 тисяч населення, і тому в нас приймає рішення НКРЕ в місті Київ. Всі необхідні розрахунки ми туди подаємо кожного року. З 2021 року, вже починаючи з 1 січня 2022 року, в нас тариф 33 гривні, це водовідведення і водопідведення. Тариф цей не змінювався. Він є збитковий. І кожного року, починаючи з 22-го, місто Нікополь з бюджету міста надає дотацію для водоканалу для того, щоб він міг працювати і надавати послугу. На зараз поданий розрахунок на тариф саме по місту Нікополю на 63 гривні. Це на водовідведення і подачу води. Затвердять його або не затвердять, ми не знаємо. Це вже не від нас залежить. По водогону. Да, дійсно, водогон почав працювати по місту Нікополю. На зараз ми в стадії підписання договору, є деякі питання, ми їх узгоджуємо. Буде це дорожче або не буде, ну, дорожче це буде, але, ну, скажімо так, це не в рази, а це в процентах. Більш детально ми можемо сказати вже після підписання договору.
Олександр Іванович, я хочу уточнити, оці 63 гривні, про які ви зараз сказали, це буде та вода без урахування магістрального водогону.
Так.
Це та вода, яку ми зараз беремо з Дніпра.
Це те, що ми подали ще на початку 2024 року на перерахунок до НКРЕ. Коли буде вже заключений договор і ми остаточно будемо розуміти ціну за воду з водогону, то буде подано додаткове уточнення і вже Буде інша цифра, але я ще раз кажу, це не буде в рази.
Ну, зараз ми не говоримо, наприклад, як Марганець і Покров, про підвищення з 5 липня.
Ні, у нас немає зараз.
Дякую.
На сьогодні НКРЕ нам тариф не піднімав.
Дякую. Олександр Іванович, дуже багато питань у людей в тих же соціальних мережах виникає стосовно робіт, які зараз ведуться на проспекті Трубників від вулиці Станіславського і далі до КСК. Що це за роботи, хто їх проводить, з якою метою?
Ну, давайте так. У нас в місті є комунальні підприємства, завдяки яким місто знаходиться, скажімо так, в порядку, виконуються всі необхідні роботи. У кожного підприємства є свої задачі і обов'язки. Міські автомобільні дороги утримують дороги в чистоті і усувають аварійно-небезпечні моменти по саме дорогам. Паркове господарство, воно займається, одне з направлень – це благоустрій парків, скверів і територій саме по місту Нікополю. Це місце, це одне з їх місць, де вони повинні проводити благоустрій, що вони і роблять. Багато вже за 2 роки ми зробили планування ґрунту саме по узбіччям, по паркам, по скверам. Це можна було бачити і в парку Перемоги, і в парку Металургів, і ні у кого не виникало ніяких питань. Тут те ж саме. Для чого це робиться? Ну, по-перше, це естетичний вигляд. Саме нікопольці, вони достойні того, щоб жити в нормальному місті. Чому це може робитись в якихось великих містах або в інших містах, а не може робитись в місті Нікополі? Я не розумію. Тому це робота комунальних підприємств. Це ніякі не підряди, ніякі не підрядники. Це силами комунальних підприємств, те, що у них є в програмі, їх обов'язки. Робота комунальних підприємств ніяким чином не заважає допомозі військовим, а тим паче, підкреслюю, допомозі саме в захисту міста Нікополя військовим. Всі потреби, які військові в нас просять саме по захисту міста Нікополя, не було відмовлено нікому, виконано на 100%. І оця спекуляція, на що ви там робите те, на що те робите, лучше ви реби купили. Ну, це спекуляція і провокація в цей час.
Всю допомогу військовим для захисту Нікополя ми виконуємо 100%. І вони, саме військові, боронять місто Нікополь, не комунальні підприємства. І саме військовим краще знати, що їм потрібно і з чим їм працювати. Тому я завжди казав і ще раз повторююсь. Військові знають, що їм потрібно, вони нам надають свої потреби, ми їх виконуємо. Робота ніякого комунального підприємства цьому не заважає. І прошу не реагувати нікопольців на ці спекуляції. Місто Нікополь живе, да, ми під обстрілами, але це не означає, що в нас повинні ходити вовки і бути хащі. Тут живуть нікопольці, тут живуть діти, і вони повинні жити в місті, а не в лісу в якомусь. Кому дуже цікаво, коли не будуть працювати комунальні підприємства, пусть поїдуть до берегової зони ближче і подивляться. Тому я вважаю, що все повинно бути так, як повинно бути.
Дякую. <clears throat> Олександр, ну якщо ми вже почали говорити про військових, про маніпуляції на їх іменах, хотіла ще поговорити про алею почесних поховань. Зараз також дуже багато несеться у соціальних мережах, особливо в деяких проросійських групах. Я можу про це з 100% говорити впевненістю, що там прослідковуються такі наративи, з тим, що зараз просто міська влада спекулює на іменах наших загиблих героїв і оці 17 мільйонів, які ми плануємо виділити на реконструкцію алеї почесних поховань, вони зараз недоречні, ніхто нам дякую не скаже, і нащо це робити саме зараз, давайте перенесемо все на більш мирний та такий придатний час. Ваша відповідь цим людям про те, що вони говорять, наскільки це <clears throat> взагалі, ну, насправді доречно зараз і, можливо, як приймалося взагалі рішення стосовно цього об'єкту?
Ну, давайте почнемо з того, що ще раз, життя не закінчилося, життя йде. І сьогодні, і завтра Нікополь живе, і в ньому живуть люди, нікопольці. А люди, які пишуть це, вони ну, точно не спілкуються, і в них немає такого горя, як загиблі на війні.
В нас вже понад біля 160 наших нікопольців-героїв, які загинули саме з початку активної фази війни. І вони поховані на Алеї Слави. Всі сім'ї, які втратили своїх рідних на цій війні, вони хочуть, щоб ну, хоча б їхні могили були в достойному вигляді, так? І ніхто з цих сімей не кине своїх рідних, не роблячи нічого. І що поганого в тому, що саме місто взяло на себе фінансування установки цих пам'ятників і благоустрою на Алеї Слави. Все рівно всі сім'ї потратили б на це свої кошти. А якщо хтось із нікопольців проти того, що Нікополь профінансує це, і ми зробимо Алею Слави, де похоронені наші нікопольці-герої, ну, я їх не розумію, якщо вони проти. Це може коснутися кожного, і пам'ять повинна бути, і наші герої повинні бути на належній алеї. Чому це може робити, ну, я як приклад кажу, місто Київ або Дніпро, а місто Нікополь не може робити. Чому? Ну, я вважаю, що це, опять же, ну, також спекуляції, і пусть поспілкуються з сім'ями загиблих, в них всі питання пройдуть, якщо вони не розуміють самі. Тому ми цю роботу з депутатами запланували, ми її будемо проводити. Якщо у когось є питання якісь по фінансуванню або по сумі, або ще по чомусь, ми відкриті. Давайте запити, ми надамо. Все пройшло через тендер, всі бажаючі могли приймати участь і робити ці роботи. Опять же, ці роботи ніяк не впливають на захист міста Нікополя. Ніяк.
Дякую.
У мене є до вас два запитання. Прежде всего, я хочу вам передати дуже велику подяку від хворих з районної лікарні. На прошлій прес-конференції я вам казав, що там неможливо було перейти, ніяк не можна було. Зробили дві зебри переходи. За це
От я вас переб'ю. Це зробило комунальне підприємство за свій рахунок.
Ну, я вам казав, після цього все зробили.
Да?
Да.
А може, це не потрібно було робити?
Як це? Люди не могли перейти.
О, бачите?
Ніяк не могли перейти.
Ну і слава Богу.
Тепер друге запитання. Після цього обстрілу, який був буквально у вихідні дні, значить, там на остановці відірвало кришу на зупинки. Люди бояться, вона дзеберчить, і всі кажуть, що летить дрон, якщо можна там прикрутити.
Відремонтують. Відремонтують. Відремонтують.
Це перше. І друге. У нас є зупинка на восьмому кварталі, я вам уже казав. І виходить так, що там дві зупинки. Одна так вглубь, а друга рядочком. Ота, що вглубь, її покрасили, все зробили. А це люди сидять на железках, там все вирвано, все, нічого не зроблено.
Ну, розберемося. Не.
Пожалуйста, зробіть, якщо можна, будь ласка.
Ні, ми розберемося, чому їх там дві.
Дякую.
Колій. Дякую.
Дякую вам.